Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні в місті. А, так як я вчора розповідала, що та вже не ярмарка. Думали, що він сам... <laughs> Ні, не зміг. Незручно йому. Тож зараз ми там трошки побули. Їдемо по справам. Бо в нас трошки сьогодні треба туди-туди. Я з машини вийшла, треба мені сходити. Що мені сходити? Треба забрати. Ось що мені треба забрати. Результати. Так. У нас сьогодні вівторок і щось на вулиці дуже пусто, дуже якось пусто. Так, і щоб мені оце не телепати цим телефоном, було взагалі добре. А так я йду туди-сюди, туди-сюди трясу. Не можу ніяк звикнути, що його треба тримати рівненько і не трясти. Бо я сама як відео дивлюся в людей, які знімають. <laughs> І коли трясуть телефоном, все, я не можу, мене захитує. Оце я така. Сама не люблю, а так роблю. Покажуся вам, хоча тут світло таке не дуже. Десь Макс пішов там за ноутбуком. Він же ж я розповідала, що допомагає, ну так, своїм робити. Щось там перестановлювати, перепрошивати. Інколи і розбирати. Він таке ноутбуки, телефони може. З тим нам повезло, бо якщо щось ламається, то він його крутить, вертить, ну те, що може. Ну він може, не може, <laughs> буде два дні сидіти, розбиратися і розбереться. Сижу, його чекаю. О, щось хочеться їсточки. Ми не поїли, але щось ось сижу зараз біля Ілони. Ага, не хочеться туди йти, бо я ж трошки менше мучного, оце такого всього їм, тож. Ага. Ні-ні-ні. А щось ще закрите все таке. Ну нічого, потерпимо. Нам ще трошки. Яйця по тридцять. Картошка тридцять три, тридцять три, двадцять вісім. Ми зайшли подивитися шпалери. І в нас тут цей розходяться дуже думки. Я таке чорне, як він хоче, не хоче. Я хочу світліше. Ну, я знаю, що буде так, як я хочу. Отаке. Це я не хочу, це Макс хоче. Воно темне, Макс, треба щось світленьке, гарненьке. Ми так ходимо, дивимось, дивимось. Щось ніяк ми не надивимось, не доробимо. Нам треба цей, ну ми рахували маленькі рулони, то сім рулонів. А якщо великі, то наполовину менше. Ну, наполовину менше все одно чотири, бо не вистачить великих.
Щось такі, якісь вони, як бумажка, Макс.
То ж ти бачив дешевше.
Ну, ці вже пок...
Це Україна виробник.
Це вже покраще. Ті бумажка, бумажка, а ці оці такі.
Ну, тут ж Німеччина, це понятно. Що таке таке?
То дитячі, давай таке. Отакі ось сюди.
Угу.
Оце таке мені подобається.
Такі як стіни грязні.
А в тебе просто грязні, бо ти чорне хочеш. Ні, таке ніби. Це бачиш, тут планети, це треба підбирати. Ось, отакі я б на одну стіну. Мені такі подобаються. Так що, що буде час, треба Макса уговорити, умовити. Да, ось диви. Такі на одну стіночку гарні, а потім на отакі якісь на другу. Ми справилися, ми ходили до лікаря. Так що Женя у нас тепер на лікарняному. Там з носом запалення, коротше, лікувати треба. Макс десь пішов по таблетки, там таблетки, спреї, каплі. У нас половина з того є, бо ми ж, я знаю, що таке нам треба, бо ми з носом дуже... Пішов десь замовив, там така гарна сума виходить зараз лікуватися, то, тобто хворіти дуже, та все зараз дуже дорого. Так, я сижу, щось в мене цей світло так падає, таке відчуття, що в мене тут <laughs> синяки. Вони в мене і так є, ну від того, що в мене вони від народження є якось. Воно в мене так трошки, о, так немає, бачите, так сижу, все good. Це у мене така, знаєте, як сказати, забула це слово. Не люблю, коротше, я їх. В людей там когось там, чи повна фігура, чи ще щось, а я не люблю свої синяки під очима. І чим більше, чим старше ти робишся, тим вони більше робляться. Хоча ось зараз почала трошки більш правильно харчуватися, трошки спорту, то, знаєте, якось вони менше стали ще за рахунок того, що, того, що набряки трошки зменшилися. Ну, воно ж коли там <laughs> скачеш, спорт трошки дає своє, то ж вони менше. Ну, це таке. Коротше, тепер лікуємося, бо він дуже в нос розмовляє. Коротше, в нього аж цей, воно на вуха пішло. Треба лікуватися, а далі буде видно. Якось отак от у нас. Тепер нічого не хочеться, вже ремонтів не хочеться.
Коротше, далі буде видно. Щось будемо робити. Якось, та ви ж бачите, пишете, де я ділася, щось і знімати. Знаєте, якось і нема що знімати, якийсь настрій такий, не такий, воно ж. Та в житті ж багато проблем. То одне, то інше. Але так, вийду до вас, щоб ви не переживали. У нас все більш-менш нормально. Зараз приїдемо додому, чимось будемо займатися. Уроками займаємося, щоб він же ж не пропускав. Он сьогодні в школу ходив, бо ярмарка була, того він і пішов. Він дуже хотів. Кажу, давай, підеш. Віршик вивчив, розказав. А це ж домашня вже прийшла, там воно бачила, то будемо робити, бо тиждень так точно треба вдома сидіти. Бачу, Макс біжить. Ми замовлення по цьому, по телефону зробили. Онлайн так трошки дешевше. Це ми завжди так робимо. Ціна відрізняється. Коротше, гривень двісті, можливо, зекономили. Біжить, біжить. Каже, доведуть батька. Кажу, ну, що поробиш? Зараз покажу. Це і так несе он багатенько, у нас половина з того, ну не з того, а те, що нам ще треба дома є, що виписали. Півтори.
Да.
Так, один, два, три, чотири, п'ять штучок на півтори тисячі. І ще три чи чотири з того, що виписали дома є. Так, будемо їхати. Ну що, ми вже вдома. Вчора в відео показувала, що ми готували на ярмарку. А це покажу, що Євген придбав сьогодні. <laughs> Бо я зайшла туди. Ну, стояли ж біля нашого столу. А цей. А його вже нема. Пішов по столах, шукав, що йому придбати. Е, ось трубочка така з згущенкою, потім кексик. Ось така штучечка. Ну, це, ну, це він таке полюбляє.
Бургер жирний.
Ось такий пряничок. Це тобі безкоштовно, да, давав?
Да, в подарок.
Такі придумали. Оригінально. Ось це, ну це таке популярне. А я хочу сказати, що оті сосиски, що я робила на такій паличці, в саму першу чергу пішли, розійшлися. Коротше, дітки люблять все оригінальне. Отаке. І що тут? Желе, да? Отак де прикольно запаковано. Так що зараз пообідаємо і будеш їсти.